Дом у Чернівцях в районі Боянівка. Серія дому 96. Ліфт, судячи по всьому, або УКМ, або модернізований. Ваня, може записувати кружок.
Ось такі.
Короче, вот такий от странный ліфт. Це не УКМ. А, да, це УКМ.
Вгадав.
Такой интересный ліфт. Это УКМ 90-х років. Чомусь на шостий тільки приїхав, ну ладно. Двері від УКМ, значить, це УКМ. Чомусь він вище. Так виглядає вид із окна. Звісно, погано видно, но видно, що йдемо на верхній поверх, на дев'ятий, наверное, пошли. Послухаємо шум і рев ліфта. Бо він тут реально незвичайний, це УКМ 90-х років, але при цьому половинки дверей від строммашини. Я уверен, что Артемону такий ліфт понравится, Вань, да?
Да.
І він буде говорить: едет наш лифт, к нему ты, к нему я, не забудем и тебя. Так вот так виглядає дев'ятий поверх. А, тьфу ти, вот в чем дело. Ладно, на восьмий тоді. Тоді на восьмий викликаємо ліфт. Включи фонарик. Включи давай. Він, до речі, з етажними перемикачами. Переключателями, короче. Перемикачами, короче. Ось так виглядає ліфт. Все, можеш включати фонарик.
Це перший поверх. Ось такий був ліфт у Чернівецькому домі. На сьогодні все. Усім пока. Підпишіться на канал. Зараз я вам покажу, як виглядає цей будиночок. Ось така встроєна п'ятиповерхова секція. А це так виглядає 96 серія. На сьогодні все. Усім пока. Підписуйтесь на канал.